Існує багато професій. З однією з них ми познайомимося. Це поліцейський. Для роботи поліцейському потрібно кашкет, наручники, пістолет, рація, поліцейська машина. Чим займається поліцейський? Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Ця професія вимагає дуже великої відповідальності, фізичної витривалості. Поліцейські допомагають літнім людям, тренуються, затримують порушників. У роботі поліцейським допомагають службові собаки. Поліція буває патрульна, кінна, водна. У кожної з них свої обов'язки. Для виклику поліції номер сто два. Давайте повторимо, що потрібно для роботи поліцейському. Кашкет, наручники, пістолет, рація, машина. Ви запам'ятали номер для виклику поліції? Так, номер сто два.